Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити хачапурі, і я просто хочу показати, як я роблю тісто, тому що я рідко показую, як я роблю тісто. Зазвичай я використовую тісто, яке є в мене в холодильнику. Я його майже завжди маю, через що так виходить, що я не показую, як робиться тісто. Сьогодні я хочу показати, я теж маю тісто в холодильнику, і я його потім візьму, але я хочу показати вам, щоб нагадалося в вашій пам'яті, освіжилося, як робиться тісто, щоб кожен раз не шукати там, де я його робила. І ви будете мали нове відео записане, як робиться тісто на хачапурі. Тепер це тісто не тільки для хачапурі, воно є в мене і для піци, воно є і для хачапурі, для чого ж це ще я його використовую. Можете використовувати і для палянички, для любого це тісто підходить. Воно не є житньою мукою, тут є сама пшенична мука, бо житню муку я додаю тільки до хліба. А так завжди я використовую тільки пшеничну муку. Отут в мене є 600 грам, 600-700 приблизно. Точно не скажу, десь так, може 650 грам муки. І тепер я буду замішувати тісто з нуля, щоб, я вже сказала, освіжити вашу пам'ять. <laughs> Тепер дивіться, сюди я додаю отак чайну ложку з такою горкою. У мене розова сіль, але то не має значення яка. Я дам так чуть-чуть більше, 1,5 ложечки солі чайної. Тут в мене є закваска, яку я вкинула раніше, чуть-чуть, щоб вона мені капельку так розчинилася, бо вона дуже така, знаєте, ну, кубки тримається. То я її так трошки водою, щоб вона мені капельку розійшлася. І тут в мене є закваска, я її дала приблизно від 150 до 200 грам. От закваска в мене отут з цієї банки, ви бачите, баночка така, я би сказала, брудна, тому що закваска постійно, я її підкормлюю і вона доходить до верху. Через що баночка от така буде, це є нормально. Баночка постійно буде така в тісті. Я її щойно підкормила, бо я з неї надібрала. Я її підкормила, і вона мені за 2-3 годинки підійде знов до верху. Це все залежить, яка температура в кімнаті, ви то знаєте. Якщо в хаті тепло, то вона може за 2 годинки. Якщо в хаті холодніше, вона може й до 4 годин підійти до самого верху. І тоді, коли вона доходить вже майже до верху, я її ховаю в холодильник, ну вона все рівно часом мені доходить до кришечки. Бачите, вона піднімається до самої кришечки.
Так що то є моя закваска стара, так якби постійна, як би сказати. Я постійно її підкормлюю і постійно її маю. Вона вже роки в мене є. Так що то є дуже сильна закваска, вона дуже швиденько піднімається мені, коли я її підкормлюю, і вона дуже швиденько мені реагує в тісті, тому що вона є, як сказати, strong. <laughs> Very strong. Тепер ми додали сольку, трошки перемішали з мукою її, щоб вона трошки рівномірно розподілилася по муці. І тепер ми додаємо сюди закваску. О, додаємо сюди закваску. Всю-всю хочу вигорнути, щоб не лишалася. Тут цінна штука. Урасік, чого ти? І кіт хоче в гараж, мушу зараз випустити. Зараз я зупиню відео і випущу кота в гараж. Він як хоче в гараж, то проситься, але відкрили двері, він не пішов. Він передумав, він хоче зі мною там бути. Сам він не хоче. Як ти підеш, то і я піду, каже. Ну от і все. Отаке маємо. Так. Тепер спочатку, як завжди, вимішуємо лопаткою, потім ми перейдемо на ручне вимішування. Тісто має бути не забите, а таке рідкувате, я би сказала навіть. Навіть таке трошечки-трошечки рідкувате. Все побачите. Буду місити, буду показувати. Все буде видно. Так, я переходжу на ручне, я трошки зараз помішу, потім вам покажу далі. От дивіться, тісто я вже майже замісила його, воно вже готове, замішане. О, і тепер я його отак місила. Отак, отак постійно його, бачите, отак. І воно вже готове. Тепер ми йому дамо відпочити 20 хвилин, півгодинки, і тоді будемо його складувати. О, воно є готове, і воно таке рідкувате, бачите, воно таке тягуче. Воно не є так вимішане, як тісто, яке на хліб вимішується, або на щось таке інакше. Воно отаке в мене. Бачите, о, рідкувате. І це є окей, його буде легше тягнути, через що я його таким замісила, щоб його можна було поскладати легше. О, тепер я його накриваю і нехай воно так постоїть півгодинки, далі покажу вам. Так, пройшло у нас півгодинки, тепер будемо тісто наше складувати.
Дивіться, беремо його отак, підбираємо з боків і отак легенько-легенько, так, щоб воно не порвалося. Витягуємо і складаємо. І так з кожного боку. Підбираємо його знизу, витягуємо, наскільки можна витягнути, але щоб не порвалося. І складаємо. Побачите, за другим, за третім складуванням наше тісто стане таке еластичне, еластичне. Воно вже є еластичне, але то ще не таке. Отак його витягувати. Не боятися його тягнути, але тільки не, щоб не рвалося. Тепер знову тягнемо і знов складуємо. І з цієї сторони знов тягнемо, витягуємо, витягуємо і складуємо. Отак. Отак його поскладували. І тепер воно знову буде стояти півгодинки, 20 хвилин може бути, півгодинки, може бути 40 хвилин, може бути годинка, скільки в кого часу є. І тоді знову його ще раз складувати. І так, якщо на піцу, наприклад, то я складую 2-3 рази. Якщо на хліб, то складую 4 рази. Ви вже собі дивіться, як ви хочете. Як хочете багато, щоб було порів, багато дирочок, то тоді треба 4 рази. А якщо, наприклад, на піцу, мені не треба, щоб воно так росло, як хліб, бо піца цього не потребує, тоді я складую 2-3 рази. От ми склали один раз, може я ще один раз складу, і може цього буде достатньо. Побачимо по хлібчикові. Все. Так, зараз ми зробимо складання другий раз, і на цьому ми закінчимо з цим тістечком. А далі я вам покажу. Я та хочу, щоб просто ви бачили. Тісто наше чуть-чуть навіть підросло капельку, і тепер ми його складуємо другий раз. Як на хачапурі чи на піцу, то нам вистачить 2 рази. Нам не треба більше його складувати. Бо якщо ми його поскладаємо 4 рази, то воно нам так виросте, як хлібчик та піца чи хачапурі. Ми цього не хочемо. Нам тільки треба трошечки, отак його, бачите, витягуємо, витягуємо рівномірно. О, трошки потрясемо і складуємо.
І, певно, отак, все. Йому 2 рази вистачить. Можна 3, якщо ви хочете дуже його ще раз поскладувати, то, пожалуйста, можете скласти 3 рази, якщо на піцу. І тепер я його буду ставити в холодильник, і воно в мене буде там лежати, поки я з нього не буду щось робити. Я його кладу в такі контейнерики. Зараз я вам показувала вже колись. Я вам покажу, от такі контейнерики в мене є пластикові. Я складаю і ставлю в холодильник. Так, наше попереднє тісто пішло в холодильник, а це тісто я мала в холодильнику. Його так просто небагато, його тільки трошки в мене було, але я його вже хочу використати. Воно вже в мене пару днів в холодильнику стояло, його вже пора використати. А танте, воно, то є специфіка закваски, що тісто закваскою має стояти в холодильнику хоча б одну ніч. Через що я його танте поставлю. Ще не поставила, поставлю, наготовила. А зараз ми до хачапурі будемо робити м'яско і зробимо наші хачапурі. Тепер ще хочу сказати, що я буду давати все до м'яса на свій розсуд, скільки треба, але я не буду кушати. У нас тут є така бактерія, як сальмонела, і у нас заборонено кушати сире м'ясо. Я не знаю, хто де живе і як в кого. Якщо ви, звісно, маєте своє домашнє м'ясо зі своєї свині, ви можете кушати. Так як я не знаю, що за м'ясо, через що ми не кушаємо. Ми так додаємо, додаємо все, що треба, і вже що додали, то те й їмо. <laughs> То те й їмо. Ми його не кушаємо. Колись я кушала, але як знала за це, то перестала кушати, бо то потім дуже годі, якщо ти в старшому віці, дуже годі ту бактерію вивести з організму. Так що, хто десь є за границями, то бажано того м'яса не кушати. На Україні воно ще може бути нормально, але в інших країнах оця бактерія може бути присутня в сирому м'ясі. Вона потім, коли вже обжаруєте чи щось робите з м'ясом, вона щезає, але в сирому м'ясі може жити. Так що, отак, я маю тут і фаршу 500 грам, і я буду до фаршу натирати цибульку.
Я вже почала її терти, але ще не натерла, ще трошечки. Цибульки до хачапурі я даю так побільше. Ви вже дивіться, скільки у вас там, як вам виходить, хто скільки. Ну, а я так натираю конкретно. О, достатньо мені цибульки. Тепер я додам пів чайної ложечки вегети. Це теж сюди відставимо. Так, сольки я додам чайну ложку, бо фарш не солений. Чайну ложку солі. Тепер в мене тут суміш перчиків є, я просто так добавлю я його. Та десь до пів чайної ложки, ні, менше як пів чайної ложки, 1/4. Отак, бо я люблю перчику. О, і вже нам терточки не треба, вже ми її звідси забираємо. Всю цибульку лишаємо, а терточку забираємо. Тепер я сюди ще додам трошки паприки. Я люблю паприку в м'ясі. Отут в мене розмарі знов, я його до всього додаю. І до зупів, і сюди. Oregano, трошки oregano дам. Трошки oregano. І ще додаю трошечки води, бо я люблю, коли фарш такий, знаєте, рідкуватий є в хачапурі, щоб він не був такий забитий, щоб те м'ясо не стало таке тверде, як воно спечеться дубове, то я додаю ще трошечки водички. Так, тепер ще ми додамо укропчик з кінзою. О. І тепер це все будемо вимішувати гарненько. Ваш фаршик має бути такий рідкуватий. Такий чуть-чуть рідкуватий. Не такий, ну, не забитий. І не рідкий дуже, а отакий, знаєте, середній. І вже що в нас вийшло, те вийшло. Кушати не кушає.
О. Все. Я своє тісто розділила на два кусочки, бо я так дивлюся, на один забагато, а на два не дуже то і вистачає, але ліпше на два. Ліпше мати два тонші, ніж один грубший. І зараз я його розкачаю і будемо накладувати м'яско. Є на два, то є добра ідея на два, бо тоньше буде тісто. О. І тепер беремо наш фарш і отак його гарненько розкладаємо. Фаршу є багато, так що треба їх трошки побільше м'яса дати сюди. О, так. Отак. І тоді беремо, так ліпше, щоб було видно, з країв і починаємо защіпувати краї. І так йдемо, йдемо, поки до кінця не дойдемо, і тоді отак до кубки, до кубки. Думаю, то видно, видно. До кубки. І тоді перевертаємо швом донизу. Зараз я трошки муки дам, бо в мене тут мука вже, о, використалася. Швом донизу і трошки ще його прикачуємо. Тільки вважайте, щоб не порвався. Так, гарно розкачали його, щоб все м'яско розподілилося по всьому тісті. І зараз будемо випікати. У мене вже духовка розігріта. Буду випікати його на камені. Можна пекти на сковороді чи на пательничці, а можна його. Але тепер я ще хочу отут по центрі зробити дирочку, щоб оці пари і вологість мала куди втекти. Зараз, о, щоб воно мало куди втекти. І все.
Зараз будемо ставити випікати. Я поставила отак на досочку. І тепер тільки так буду шур і в піч. А тим часом робимо другий. Отак. Гарненько фарш розправляємо по нашій паляничці. Отак. І трошки фаршику у нас лишиться, то зроблю котлети. То вже забагато буде. О. І починаємо з краю знову з цього. Давайте так, як ми і тим той. О. Починаємо збирати. Защіпуємо, защіпуємо. Так йдемо до кінця. Тоді добре защіпуємо той шов, щоб м'ясо не втекло. І тоді тим швом донизу, це обов'язково. Швом донизу, щоб той шов гарно закатався і щоб м'ясо не втекло, не зробилася дирочка. О, дивіться, як гарно, дуже гарно воно закатується. І в тісті такі, тісто, бачите, робиться такі бульки. Це означає, що наше тісто було добре поскладуване і гарно вистоялося в холодильнику. І воно виростає такими бульками. Це приємно, коли ти бачиш свою роботу, що вона добре зроблена. Отак. Все, маємо другий. І в другому теж зробимо дирочку зверху. О. Бачите, я зробила дирочку. І як спечеться перший, будемо ставити другий. Я ще вам покажу, як він буде пікся. Ось дивіться, як гарно піднявся наш хачапурі і вже починає загнічуватися.
А тим часом, бачите, поки ми робили оці хачапурі, поки ми були зайняті цим, наша закваска, дивіться, як гарно підросла. Ну, моя закваска. Моя закваска, дивіться, як гарно виросла. Ще поки хачапурі попечу, її буде вже ціла банка. Отак має бути. Отак, коли закваска здорова і коли вона така сильна, то вона отак швиденько буде збільшуватися. Я просто хотіла вам показати, щоб ви знали. Щоб, знаєте, бо багато питань є по заквасці. Чому вона така, і як то так, і чого вона росте, і чого не росте. <laughs> То я вам хотіла показати, що от за той час, поки ми робили ці хачапурі, от, вона вже так збільшилася і такі великі бурульки на ній. Оце нормально, це нормально і так має бути. Отака вона має бути. Мої хачапурі готові. Бачите, різати не буду, бо вони дуже гарячі. Вони ще прямо кип'яток, я не хочу, щоб зараз той сік побризгав. Але <laughs> я десь потім скажу, які вони. Я думаю, що дуже добре, бо запах по всій хаті стоїть такий приголомшуючий. Але дуже кип'яток і в них багато рідини, я хочу, щоб чуть-чуть вони застигли. Так що все вийшло, все добре. І кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. І дуже дякую всім. І до наступного смачного відео. Па-па!